Вітаю на своєму каналі. Масляна у самому розпалі, а це значить час пекти багато смачних млинців. Ділюсь базовим рецептом, з яким у вас точно все вийде з першого млинця. Нам знадобиться триста мілілітрів молока і двісті мілілітрів окропу. В сумі має вийти пів літри рідини, сім столових ложок з гіркою борошна, два яйця, дрібка солі, одна столова ложка олії без запаху, півтори столової ложки цукру та одна чайна ложка ванільного цукру. Якщо плануєте млинці не солодкі, кількість цукру потрібно зменшити до одної чайної ложки, а ванільний цукор до дрібки. Готуємо тісто. Яйця змішуємо з сіллю, цукром, ванільним цукром і половиною молока. Перемішуємо до однорідності. Цукру краще більше не додавати, бо тоді млинці будуть горіти і рватися. Додаємо в тісто борошно. Його краще просіяти, це допоможе уникнути грудочок. Та ретельно перемішуємо. На цьому етапі тісто вже досить однорідне. Додаємо решту молока в два етапи і додаємо олію. Замість олії можна додати одну столову ложку розтопленого вершкового масла. Млинці будуть ще смачнішими. Тепер черга окропу. Його потрібно вливати тоненькою цівкою, тому зручно використовувати мірний стакан з носиком. Поступово вливаємо окріп в тісто прямо під вінчик і швиденько перемішуємо. Окріп, так би мовити, активує клейковину в борошні, і млинці не рвуться і виходять дуже тоненькими. Ретельно перемішуємо, і тісто готове. Однорідне, без грудочок і доволі рідке. Якщо у вас щось пішло не так і в тісті лишились грудочки, просто процедіть його через сито і все. Добре розігріваємо пательню на середньому вогні. Перед випічкою першого млинця змащуємо пательню олією. Залишки можна прибрати паперовим рушником. Наливаємо першу порцію тіста випікатися. На пательню діаметром двадцять шість сантиметрів мені потрібно сорок-сорок п'ять мілілітрів тіста, якраз черпачок, який на відео. Важливо, щоб млинець добре пропікся з першого боку, тоді ви його легко перевернете. Взагалі, коли перевертаєте млинець, він уже має бути готовий, з другого боку ви його лише підрум'янюєте. Таким чином випікаємо всі млинці. Ще стикаються з такою проблемою, що млинці надто швидко сохнуть. Це може бути з декількох причин. Перша – забагато яєць, а саме білку. Двох яєць на п'ятсот мілілітрів рідини цілком достатньо.
Друга, ви виливаєте занадто мало тіста на одну порцію, особливо по краям пательні. Ви не додали ніякого жиру у тісто або додали замало. Ще можна змащувати готові млинці вершковим маслом, але я цей етап пропускаю. Млинці і так виходять дуже м'які, ніжні, тоненькі та апетитні. Смачної і мирної масляної у колі близьких і рідних. Буду вдячна за ваші вподобайки. До зустрічі!